Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні. Ці слова належать великій письменниці Лесі Українці. Вона своїм прикладом довела, наскільки сильною морально та фізично може бути людина. Поетеса народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в місті Новоград-Волинському, тепер Житомирська область. Практично постійно хворіла, померла першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року в селищі Сурамі, Грузія, у віці сорок два роки, ставши символом України, її непокори, самобутності, незалежності, опинившись в одному ряду з Тарасом Шевченком, Григорієм Сковородою, Іваном Франком. Наведемо кілька маловідомих фактів про Лесю Українку. У родині Лесю називали по-різному – Лариса, Леся, Зея, Мишолосія. Ім'я Зея або Заїчок походить від назви сорту кукурудзи Зея японіка, тонка, як стеблина, так її називала мама. Читати навчилась ще в чотири роки, а у дев'ять років написала свій перший вірш «Надія». Поетеса знала дев'ять мов і багато подорожувала європейськими столицями. Олена Пчілка, мати Лесі, не вважала дочку досить талановитою і розумною. Вона не дозволяла дочці відвідувати школу аж до п'ятого класу. До цього періоду дівчинка займалася за індивідуальною домашньою програмою. Леся Українка вела в нашу мову такі слова, як «напровесні» та «промінь». Творча спадщина охоплює більше двохсот сімдесяти віршів, не рахуючи поем і віршованих драматичних творів, півтора десятка оповідань, стільки ж статей, величезну кількість перекладів, безліч зібраних унікальних народних пісень, казок, переказів, легенд українського народу. У Лесі було в житті одне найбільше кохання – Сергій Мержинський. Хоча чоловік не відповідав Лесі взаємністю та сприймав їхні стосунки лише як дружні, вона була з ним до кінця його днів. Заміж Леся Українка вийшла вже після тридцяти років за фольклориста Климента Квітку. Письменниця перебувала під негласним наглядом поліції, і цензура не раз забороняла її твори. В останні роки життя очі Лесі Українки набули надзвичайного блакитного кольору. До того вони не мали настільки інтенсивного забарвлення. Цей факт дивував усіх довкола, адже очі поетеси були наче неземні. Про це згадує у своїх спогадах Лесина сестра Ісидора Косач-Борисова. Хворобливу і тендітну Лесю Іван Франко називав єдиним мужчиною в нашому письменстві.
За значний внесок Лесі Українки в українську літературу її ім'ям у тисяча дев'ятсот сімдесятому році назвали астероїд двадцять шість шістнадцять Леся. Завдяки її творчості українська література зайняла одну з найвищих позицій у світовій культурі. Леся Українка навчала постійно вдосконалюватися, давати волю емоціям, любити свій край, кохати самовіддано попри заборону. Письменниця довела, що дух сильніший за тіло. Вона жива і буде вічно жити, надихаючи своїм прикладом українців та Україну.